Добрий день всім любителям історії, і сьогодні ми будемо говорити з вами про перших далекобійників України – чумаків. З давніх давен українці займалися чумацтвом як одним із найвагоміших занять. Це заняття сягає своїм корінням часів Київської Русі. Ще стародавні літописи згадують прасолів, які транспортували сіль з Прикарпаття. Пізніше, у чотирнадцятому-п'ятнадцятому століттях, це заняття переросло у промисел і стало одним із найважливіших джерел заробітку для великої частини українців. Саме тоді у писемних джерелах згадується засіб транспорту для такої діяльності – мажа. У подальшому промисел розвивався не менш активно, а найбільший розвиток його досягнув саме вісімнадцятого – початку дев'ятнадцятого століття. Це були часи, коли чумацтво розповсюджувалося трохи не на всій українській землі. Схід по межі річки Оскол, допоки вона не впадала в Сіверний Донець та йшла далі по ньому, північ по річці Сейм до Десни, далі по Десні аж до Дніпра, захід до Карпат і Дністра, південь до самого Чорного та Азовського морів. Займалися чумацтвом в більшості селяни, козаки, іноді міщани, поміщики, часом і навіть духовенство. В середні віки предметом торгівлі була сіль та риба, яку транспортували по всій Україні. Крім того, її відправляли на експорт до Литви, Польщі, Росії, деяких інших країн Європи. Сіль возили з Криму та Прикарпаття, а рибу з того ж самого Криму або Дністра та Дону. З часом промисловість розвивалася, товарно-грошові відносини також, і це призвело до розширення асортименту товару, а маршрути здебільшого були орієнтовані на південь. У Чорноморсько-Азовські порти у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті завозили великими партіями зерно, будівельні матеріали, по дорозі назад везли традиційні продукти, відповідно сіль та рибу. Чумацтво було доволі небезпечним та трудомістким промислом, тому займалися ним суто чоловіки. Але й не кожному селянину або козакові він був доступен саме з соціальної точки зору. Адже для цього ремесла потрібні були віз або мажа та пара сильних волів. В більшості чумаки володіли однією або двома парами волів і не більше, та одним возом. Були й більш заможні козаки, в яких було близько десятка волів та відповідна кількість транспорту до них. Ті козаки, що були біднішими, часто наймалися погончими тварин. В подальшому це надавало їм можливості стати і е, самими прасолами. В мандрівку чумаки готувалися ще взимку, тому що дорога була непроста та небезпечна. Взимку налагоджували вози, робили запаси, запасні частини до них. Е, також у стельмахів вони досить часто замовляли колеса, добре відгодовували тяглових волів.
Запасалися достатніми запасами харчів та дьогтю. І от приходила весна. Із-під землі пробивалася перша травичка, і чумаки починали гуртуватися на добровільній основі у валки. Поодинці не так просто було здолати шлях, що лежав попереду, тож зусилля об'єднувалися. Так було легше захищатися від нападів татар, диких звірів та грабіжників. Чумаки допомагали один одному в дорозі. Очолював валку найдосвідченіший чумак. Він обирався ватажком. Саме валка розтягувалася на сотні або й більше метрів. Ватажок визначав, за яким шляхом йтиме валка, домовлявся на митницях або водних переправах за платню, обирав місця ночівлі чи просто відпочинку. У разі сутичок він був і суддею, і взагалі слідкував за дисципліною серед учасників походу. Один з очевидців та дослідник подібного чумацького ремесла, український народознавець Георгій Данилевський, докладно описав мандрівку прасолів Слобожанщини. За його словами, дуже рано вранці, поки ще сонце не зійшло, а ватажок будив чумаків, вартові готували волів, поїли та запрягали, і валка вирушала до нового привалу по зорі. Новий привал робили тоді, коли сонце встає над землею в два дуби. Це десь шоста або сьома година ранку. Воли пасуться, відпочивають, а чумаки в цей час снідають. А другий привал робиться десь опівдні, коли чумаки обідають. А ввечері вечірня зоря та вечеря. І там і випас волів, уже великий повноцінний, та ночівля чумацька. За день валка мусила пройти приблизно з тридцять верст, тобто близько тридцяти двох кілометрів. У дорозі чумаки їли пшоняну кашу, приправлену салом, хліб та сіль, галушки. Коли їхали назад з Дону, харчувалися соленою та вяленою рибою. Зазвичай чумаки стримували себе в їжі в дорозі, а воли мусили харчуватися добре, їм вибирали кращі луки та толоки, найкращі водопої. Якщо криниця була ближче, але вода в ній гірша, йшли далі, аби вода була краща. Дороги обиралися ретельно, уникаючи солончаків, а з ними був обсипаний весь лівий берег Дніпра до самого Сиваша. Намагалися берегти волів від укусів гидців, комарів та різних мошок, які не тільки їх кусали, а й набивалися у вуха, ніздрі і заважали вільно дихати. Таке життя та відносини, що виникають у дорозі, створювали своєрідний кодекс норм та правил саме взаємодії. Вони регулювали стосунки між учасниками походів і сприяли тому, що кожен відчував себе частиною спільноти, розраховував на її підтримку і сам надавав цю підтримку при потребі. У свідомості формувалися певні риси – відповідальність, чесність, повага до старших та більш досвідчених чумаків.
Мандрівники могли бути і дуже довгими, такі мандрівки навіть були по півроку. Була й туга за домівкою, туга за батьківщиною. Вона знаходила відображення в усній народній творчості чумаків, в піснях, які ті складали, в оповіданнях та переказах. Внаслідок того, що чумаки були дуже залежні від волів, у них розвивалася любов до цих дужих та міцних тварин. Втрата бодай одного вола вважалася дуже великим лихом в дорозі. Взагалі чумацтво було дуже престижним та поважним заняттям. Воно приносило немалих грошей, а сам заробіток був стабільний, наскільки то було можливо в таких умовах. І сам образ прасола, який складався внаслідок довгих мандрівок, дуже притягував молодь. Це була працелюбна, добра, сумлінна, лагідна та щира людина. Такий стан справ сприяв тому, що майже всі юнаки в середньовіччі мріяли стати лицарем-козаком або ж чумаком. Але не всім щастило в дорослому житті досягти своєї мрії, і не тільки в соціально-економічні причини були на те, але й фізично-психологічні. Не кожна людина була здатна витримати ті випробування, які спіткали б її на чумацькому шляху. У шістдесяті-дев'яності роки дев'ятнадцятого століття почав розвиватися більш рентабельний вид транспорту – залізничний, що сприяло занепаду, причому доволі швидкому, промислу чумаків. І вже напередодні Першої світової війни лише окремі селяни, що мешкали в центральних районах та на півдні України, ще займалися цією справою, але, незважаючи на занепад чумацтва, стала однією із найколоритніших галузей у виробничо-господарській діяльності українців. Також воно зробило свій внесок до розвитку деяких галузей традиційної культури, наприклад, народної медицини, ветеринарії, відобразилося на звичаях та обрядах, усній народній творчості, мистецтві та інших видах культури та науки. Під кінець вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття виник і поширився новий вид заняття. Воно називалося візникування. В принципі, воно відрізнялося від чумацтва тим, що здебільшого було додатковим заробітком у вільний час, коли основна робота вже закінчилася. Також воно носило більш такий місцевий характер і діяло на невеликій відстані, не більше, ніж кілька десятків кілометрів. Як і для чумацтва, для цього виду промислу потрібні були додаткові сухопутні транспортні засоби та тяглові тварини. Це могли бути сани або віз, воли чи коні. У цей період не дуже багато селян мали у господарстві таку розкіш, як коні чи воли. Тож відсоток зайнятого в такому промислі сільського населення був зовсім незначний. Не тільки селяни могли пристати до візникування, ним займалися й міщани. Вантажили в таких Трильованих була зазвичай деревина на ділянках або валили, що валили ліс, її доставляли до пристаней на річці або будівельні матеріали на залізничні станції та у торгові центри. Це могли бути дошки, бруси, вапно, дранці, тобто могло бути все, що завгодно. Возили і деревообробну або сільськогосподарську продукцію, фрукти, іноді дрова для населення та інші речі.